Де ж той генератор, люденьки добрі? Там Фредді, тут аркада. Може, то сюди, тут генератор? Або десь тут він має бути. Та це ужас. А ну, що там пише? Приватно. Опа. Приватно. Генератор! Нарешті! Ого, це генератор. Що там пише? Може тут. А, вот, диви, заливати треба. Залито. А, тут все бензина стоїть, типу тут треба приходити і його заливати. Добре. Добре, що я вже хоч знаю, де він є. Нам треба прийти в головну кімнату, тут пише приват і там генератор. Правила. Чекай, вируби фонарик. Don't break the animatronics. Не бити аніматроніків. Don't bring food with you. Не їсти їду. Don't turn off the power. Не знаю, я пішов геть. Все, до побачення. Па-па. Па-па. Є.